Скільки коштує цей Порш? Ну, якщо у вас заваляло тисяч, то можна й подумати. Розгін до соточки за 3,2 секунди, 525 конячок, аеродинаміка рівня Формули 1, величезне антикрильце та активні елементи. Притискна сила 860 кг на 280 км за годину. Так, ця штучка буквально приклеюється до дороги. Якби машинка їхала по стелі на такій швидкості, вона б не впала. Тільки автомат, ніякої механіки та перемикань ручками. Важить як пір'їнка, всього 1450 кілограмів, а спойлер як у літачка. І дуже-дуже гучні вихлопушки. Але знаєте, чого точно не має бути в такій машинці? Дешевих вонючок за 200 гривень. Тому автопарфум ми беремо на VParfum, а машинку в автогалереї. Ну що, знайшли 400 тисяч грошенят?